Останнім часом всі ми особливо відчуваємо єдність та гордість, що ми українці. Міцний зв'язок, що утворювався віками, загартовувався вогнем і мечем, і дотепер єднає українців в усіх куточках світу. Зримо й незримо ми тримаємо один одного. І кожен з нас ланка одного живого ланцюга. Чи то рука воїна, що тримає зброю, чи матері, що пригортає дитину, волонтера, ДСНСника, вчителя, лікаря, службовця. Адже нас об'єднує віра у перемогу, надія на краще майбутнє для наших дітей, бажання миру та щира любов до своєї країни. З Днем Соборності, Україно!
Одна, єдина, свободна Україна!